Глава 8. Отже, немає нині ніякого осуду тим, котрі у Христі Ісусі живуть не за плоттю, але за Духом. Бо закон Духу життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерти. А як закон, ослаблений плоттю, був безсилий, то Бог послав Сина Свого у подобі плоті гріховної у жертву за гріх і осудив гріх у плоті, щоб виправдання закону здійснилось у нас, які живуть не за плоттю, а за Духом. Бо ті, що живуть за плоттю, думають про тілесне, а ті, що живуть за Духом, про духовне. Помисли плотські є смерть, а помисли духовні – життя і мир, тому що помисли плотські є ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються та й не можуть. Тому ті, що живуть за плоттю, Богові догодити не можуть. Але ви не за плоттю живете, а за Духом, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Коли ж хто Духа Христового не має, той і не його. А коли Христос у вас, то тіло мертве для гріха, але дух живий для праведності. Якщо ж Дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Отже, браття, ми не боржники плоті, щоб жити за плоттю. Бо коли живете за плоттю, то помрете, а коли духом умертвляєте діла плотські, то живі будете. Бо всі, кого Дух Божий водить, є Божі сини. Тому що ви не прийняли духа рабства знову на страх, але прийняли духа усиновлення, яким кличемо «Авва, Отче». Цей самий Дух свідчить Духові нашому, що ми діти Божі. А якщо діти, то й спадкоємці, спадкоємці Божі, співспадкоємці ж Христу, коли тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитись. Бо гадаю, що нинішні тимчасові страждання нічого не варті порівняно із тією славою, яка відкриється в нас. Бо створіння з надією чекає з'явлення синів Божих, тому що створіння підкорилось суєті не добровільно, а з волі того, хто його підкорив, у надії, що й саме створіння буде визволене від рабства зотління на свободу слави дітей Божих. Бо знаємо, що всі істоти разом стогнуть і мучаться донині, і не тільки вони, але й ми самі, маючи початок духа, і ми самі в собі стогнемо, чекаючи усиновлення, відкуплення тіла нашого. Бо ми спаслися в надії, надія ж, коли бачить, не є надією. Бо коли хто бачить, то чого йому і надіятись?
Але коли надіємось на те, чого не бачимо, тоді чекаємо в терпінні. Також і Дух підкріплює нас у немочах наших, бо ми не знаємо, про що молитись, як належить,
Але сам Дух просить за нас
зітханнями невимовними. А той, хто випробовує серця, знає, яка думка в Духа, тому що він заступається за святих із волі Божої. До того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним із Його волі, усе сприяє для добра. Бо кого Він передбачив, тим і наперед визначив бути подібними до образу Сина Свого, щоб Він був первородним між багатьма браттями. А кого Він наперед визначив, тих і покликав. А кого покликав, тих і виправдав. А кого виправдав, тих і прославив. Що ж сказати про це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, який Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас, як з ним не дарує і нам всього? Хто буде звинувачувати обраних Божих? Бог виправдовує їх. Хто осуджує? Христос Ісус помер, але й воскрес. Він і праворуч Бога, Він і піклується за нас. Хто відлучить нас від любови Божої? Скорбота, чи утиски, чи гоніння, чи голод, чи нагота, або небезпека, чи меч? Як написано, за тебе умертвляють нас кожен день, вважають нас за овець, приречених на заколення.
Але все це переборюємо силою того, хто полюбив нас.
Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любови Божої, що в Христі Ісусі, Господі нашому.